Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску розклад матчів тринадцятого туру Української прем'єр-ліги. Розглянемо дату та час кожного матчу. Тринадцятий тур розпочнеться у п'ятницю, двадцять першого листопада. Полтава прийме ел ен зе Черкаси. ел ен зе Черкаси на другому місці у таблиці двадцять три очка. Полтава замикає турнірну таблицю, шість очок у Полтави. У суботу, двадцять другого листопада, тур продовжиться трьома матчами. Карпати приймуть Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Це буде перша офіційна зустріч команд. Карпати восьмі у таблиці, вісімнадцять очок. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять дев'ятий, сімнадцять очок. У центральному матчі тринадцятого туру Колос прийме Динамо. В останніх п'яти матчах між командами Динамо виграло два рази і три рази команди зіграли в нічию з однаковим рахунком один один. Динамо четверте у таблиці, двадцять очок. Колос шостий, дев'ятнадцять очок. Також у суботу Оболонь прийме Шахтар. Шахтар на першому місці у таблиці двадцять сім очок. Оболонь одинадцята, шістнадцять очок. У неділю двадцять третього листопада пройдуть три матчі. Кривбас прийме Верес. Кривбас на п'ятому місці у таблиці двадцять очок. Верес на десятому шістнадцять очок. Полісся прийме Епіцентр. Полісся третє у таблиці двадцять три очка. Епіцентр у зоні вибування через матчі плей-офф дев'ять очок. Рух прийме Кудрівку. Кудрівка на дванадцятому місці у таблиці чотирнадцять очок. Рух у зоні прямого вильоту в першу лігу сім очок. У понеділок, двадцять четвертого листопада, відбудеться заключний матч туру «Зоря» прийме Олександрію. Зоря сьома у таблиці дев'ятнадцять очок. Олександрія чотирнадцята дев'ять очок. Не пропускайте результати на нашому каналі.